Якщо у вас в руках є Слово Боже, відкрийте, будь ласка, перше послання апостола Павла до Коринтян, перший розділ з першого вірша. Я буду читати, а ви намагайтесь слідкувати за ходом думки апостола Павла. Тому що коли ми читаємо Біблію, найперше, що важливо розібратися, що ж хотів сказати цей чоловік. Що ж він хотів донести до слухачів, кому цей лист був адресований. Якщо ми з цим не розберемося, для нас Біблія буде книгою за сіма печатями. Ми будемо читати, читати і так нічого не зрозуміємо. Отже, виділено у мене, напевно, і у вас, слово «привітання». Як в нашій культурі ми вітаємо один одного? Здоров був, добрий ранок. Що ще ви знаєте? Привіт. Ну, вже хто більш сучасний, то англійський якийсь варіант кине. Чим коротше, тим простіше. Ну, хай, хай буде хай. Ну, ви розумієте, що наша культура, вона відрізняється від тих культур, в якій жив апостол Павло. Наші привітання, вони несуть певний зміст, але, на мій погляд, не такий глибокий, як привітання, яке було у ранніх християн, яким привітанням вітається апостол Павло з віруючими людьми. Послухайте. Павло, з волі Божої, покликаний апостол Ісуса Христа і брат Сосфен, ну, це зрозуміло для нас, кому адресовано Церкві Божій, що в Коринфі, освячені Христом Ісусом, покликаним святим, з усіма, які у всякому місті кличуть ім'я Господа нашого Ісуса Христа, їхнього і нашого. А тепер суть або центр цього привітання. Благодать вам і мир від Бога Отця нашого і Господа Ісуса Христа. Відрізняється, да, між привіт, просто сказати, і привітатися, благодать вам і мир від Бога нашого Отця і Господа Ісуса Христа. Замітьте поки одне слово благодать. Ще хочу доповнити четвертим віршом це привітання. Тому що і в третьому, і четвертому вірші зустрінеться слово, про яке ми сьогодні трошечки поговоримо. Завжди дякую моєму Богові за вас, за благодать Божу, даровану вам в Христі Ісусі. І в третьому, і в четвертому вірші ми зустрічаємо одне слово «благодать». Воно зустрічається двічі.
Вітає своїх співбратів апостол Павло словом благодать і мир. А в четвертому вірші він дякує Богові за благодать, даровану в Христі Ісусі. Скільки у нас є підстав дякувати Богу? Безліч. Безліч підстав. Але серед усього того, чим ми обдаровані Богом, віруючі люди, вони виокремлюють найцінніше і найважливіше. Це Божу благодать, якою ми обдаровані в Христі Ісусі. Якщо це так, ми зрозуміли суть Євангелія. І ще раз хочу наголосити. Окрім нас сьогодні, мільйони людей дякують Богові за масу всього, що Бог дає. І цінять це по справі. А от центром всього, що є цінним для людини, це є благодать. І от уявіть собі, яка прикра річ, коли ми цінуємо багато чого, що Бог нам дає, а благодать вона або в стороні, або недооцінена, або взагалі обезцінена. Ви розумієте прикрість того, що ти проходиш повз саме цінне, що є в Євангелії. Для апостола Павла це було очевидним. Очевидним, ясним і зрозумілим. До речі, до речі сказати, апостол Павло в своїх листах дуже часто вживає це слово. А взагалі, ну, приблизно від сімдесяти до вісімдесяти разів зустрічається в Новому Завіті слово «благодать». Апостол Павло дуже любить це слово, і він обігрує його дуже часто. Тому що благодать, якою ми обдаровані в Христі Ісусі, це найцінніше, що в нас є. Більшого немає, ціннішого немає. Якщо наша увага концентрується на хорошому, це непогано, але це не означає, що ми концентруємося на найкращому, на найціннішому. Навіть люди в побуті, вони говорять, що ворог цінного – це хороше. І люди не доходять, буває, до найважливішого, тому що зупиняються на якихось другорядних речах. Я сьогодні хотів би декілька слів говорити, ну, або не декілька слів, а деякий час зайняти, поміркувати про благодать, як її розуміє апостол Павло. Щоб у нас не тільки слово благодать залишилось сьогодні, що це цінне, а ми й зрозуміли щось, яка сутність благодаті, в чому вона полягає, як її самому собі пояснити, як пояснити людям. Чому відмінність від хорошого настрою, який ми теж путаємо з благодаттю, ми вранці встали, сонечко світить, відпочивши, потягнув руки і кажеш «благодать».
Чим відрізняється благодать, дана в Христі Ісусі, від просто позитивного настрою, від просто успіху якогось в житті? Є величезна різниця між одним і іншим. І ми спробуємо слідом за апостолом Павлом, він буде провідником нашим, тому що я не знаю кращого апостола, який краще розбирався в благодаті, аніж апостол Павло. Він не тільки розбирався з теоретичним аспектом, апостол Павло був плодом благодаті. Давайте згадаємо, як він описує сам себе. Він описує, як Бог віднісся до нього, і він називає себе, український переклад каже, як явився мені, як якомусь недоноскові. Уявіть собі, як сприймає апостол Павло себе, ким він є по суті, по справді. Коли він описує своє служіння, якби забігаючи наперед, думає, ого, як я багато вихваляюсь, і потім зупиняється і каже, це не я. І знову повертається до благодаті. І він сам себе розглядає як результат благодаті. Він служіння своє розглядає як результат благодаті. І більшого спеціаліста в благодаті, як апостол Павло, немає. Тому я хочу запросити всіх нас перегорнути сторіночки назад і піти в послання апостола Павла до Римлян в п'ятий розділ, дванадцятий текст і нижче. Ми спочатку прочитаємо цей уривок, а потім виокремо деякі тези. Я приведу один приклад і будемо закінчувати. Але якщо у вас все-таки є Біблії, давайте разом прочитаємо, вдумливо, вдумливо спробуємо прочитати п'ятий розділ послання до римлян з дванадцятого вірша. Тому, як через одну людину гріх увійшов у світ, а через гріх смерть, так і смерть перейшла у всіх людей, тому що всі згрішили. Та й до закону гріх був у світі, та гріх не зараховується, коли немає закону. Однак смерть царювала від Адама до Мойсея над тими, що не згрішили подібно до переступу Адама, який є прообразом того, хто мав прийти. Та дар благодаті не такий, як переступ. Бо якщо від переступу одного багато хто помер, то тим більше благодать Божа і дар по благодаті однієї людині Ісуса Христа примножились для багатьох. І дар не такий, як те, що сталося через одного, що згрішив. Бо суд внаслідок одного переступу приніс засудження, а дар благодаті внаслідок багатьох переступів приніс виправдання. Бо якщо від переступу одного смерть царювала через одного, то тим більше ті, що отримують безмірну благодать, дар праведності, царюватимуть в житті через одного Ісуса Христа. вісімнадцятий текст, як підсумок. Слово «отже» – це підсумок або висновок. Отже, як через переступ одного всім людям засудження, так через праведність одного всім людям виправдання до життя. Хто був у п'ятницю, я говорив і сьогодні хочу нагадати. Апостол Павло практично завжди пише складно.
І цей уривок не виключення, тому що апостол Павло, пояснюючи тему благодаті, застосовує літературний прийом під назвою антитеза. Давайте простіше. Протиставлення. Тобто оратори, рітори або літератори для того, щоб показати щось яскраво, поставити акцент, вони використовують різні літературні прийоми. І апостол Павло, пояснюючи тему благодаті, про яку ми сьогодні говоримо, він використовує протиставлення, він використовує антитезу. Чотири протиставлення. Просто перерахуємо. Думаю, вони у нас закарбуються в голові, тому що вони не такі складні. Перше. Кого протиставляє в цьому тексті апостол Павло? Адам. Кому протиставляється? Христос. Зафіксували. Перша антитеза. Адам, Христос. Друга. Засудження, виправдання. Третя. Переступ, благодать. Ну і четверта підсумкова. Смерть і життя. Чотири антитези. Відповідно, Адам – це засудження, переступ, смерть. Можливо, не в правильному порядку, можливо, правильно сказати Адам – переступ, засудження, смерть. Так буде правильніше. Христос – благодать, виправдання, життя. Брати і сестри, сьогодні не розбір, можна було деталізувати, кожен вірш пройти і відслідкувати хід думок апостола Павла. Але вже цього буде достатньо, щоб зрозуміти, що ми успадкували в Адамі і що є в Ісусі Христі. Пам'ятаєте, ми починали із тексту, де написано, що дякую Богові за благодать, даровану вам у Христі. Тобто, це те, що Бог зробив в Христі Ісусі для нас, людей. І, по суті, антитеза, вона ставить людину перед вибором. Який вибір? В Адамі перше. У нас вибора немає, тому що ми його спадкоємці. Знаєте, деякі люди кажуть, а я не хочу, і сатані не хочу служити, і Богу не хочу служити. Ну не виходить так. Не виходить, тому що ми всі спадкоємці Адама. Ми всі рідні йому. І перший текст, дванадцятий, зразу говорить, тому як через одну людину гріх увійшов в світ, через гріх смерть, і смерть перейшла в усіх людей.
Звучить як приречення. Ну це правда, це факт. Як би ми не хотіли спростувати цього, але ми успадкували від Адама смерть. А смерть приходить завжди внаслідку, внаслідок переступів. Тобто наші переступи, вони ведуть до смерті. Така правда життя. Як би ми не викручувалися з цього, так воно є. І якби тільки був Адам, переступ, засудження, смерть, і не було альтернативи, то так би ми і жили. Народилися, грішили, дожили до старості, смерть. Але апостол Павло говорить, що благодать в Ісусі Христі, вона принесла виправдання і життя. Є іще одна важлива річ, яку би мені хотілося, я і сам чув від деяких проповідників, передати вам сьогодні. Оцієї благодаті, оцього діла Христового, до нього нічого додати не потрібно. В Ісусі Христі повнота. Ісус Христос – це відповідь на всі запити людини. І це відповідь на всі проблеми людини. Ви знаєте, сьогодні на допомогу благодаті Божій поспішають багато людей, які намагаються применшити значення благодаті і якось якимись костелями допомогти і сказати, ну, благодать – це добре, але її недостатньо. В тебе ще стільки різних проблем. Як брат переді мною казав, ну що таке благодать, а що з кредитами робити? А що з іншими вузлами? І на допомогу поспішають так звані психологи, психоаналітики, люди, які будуть займатися душею, платіть побільше грошей, і вони будуть вам допомагати вирішувати ваші життєві проблеми. До нас ще не, не, не дійшло це в такій сильній мірі, але то, що за океаном воно наповну працює. Сьогодні за океаном в Сполучених Штатах, де давня історична богословська думка, у них проблема. Тому що тисячі людей, християн, вводять в оману і кажуть, церков, благодать, Біблія – це от ідіть до нас, ми фахові спеціалісти, ми розбираємося, ми зможемо допомогти вам розв'язати всі ваші внутрішні проблеми, збалансувати ваше життя і таке інше. І вони говорять оцю, ну, таку єретичну думку, що благодаті недостатньо. Брати і сестри, всього того, що в Ісусі Христі ми бачимо, все, що ми успадкували в Адамі, Христос все це переміг. Христос від цього спадку визволяє. В Христі всього достатньо. Благодать, вона обіймає повністю. До речі, тут написано безмірна благодать. В неї немає міри. Залишається тільки одне – людині зрозуміти цю благодать, впокоритися перед цією благодаттю і прийняти цю благодать.
Я говорив, що закінчу цю думку прикладом, він мені неймовірно сподобався. Я слухав проповідь такого темношкірого відомого проповідника Воді Бокмана, можливо, ви, <clears throat> хтось із вас слухав його слово. У нього була тема <clears throat> «Достатність Євангелія». Вона дуже співзвучна нашій темі «Достатність благодаті». І він говорив про те, що ми сьогодні з вами говоримо, що благодаті достатньо. Хоча деякі кажуть, ні, в тебе такі проблеми, в тебе таке минуле, тобі благодаті недостатньо, щоб розгребтися з усім твоїм життям. І він коротко дуже розповів слухачам історію свого життя. Він говорить, я народився в Лос-Анджелесі, в темношкірому гетто. Моя мати була підлітком, коли народила мене. Мій батько прожив тільки з нами два роки, тому я його не пам'ятаю. Своє дитинство я пам'ятаю тільки страх. Страх перед поліцією, ганстери, наркотики. Отак моє життя проходило в цьому гетто. двадцять п'ять шлюбів моїх родичів, двоюрідних, рідних, там, всі, всі рідні, яку він відслідкував, двадцять п'ять шлюбів він відслідкував. двадцять два шлюби закінчилось розлученням. І потім він говорить про себе. Я прожив з одною дружиною тридцять два роки. Ми разом народили і виховали дев'ять дітей. І в кінці він говорить, знаєте, що це все? Це благодать. Це Євангеліє. Це не психологи. Це не книжки якісь мотиваційні. Це благодать. Хтось скаже, як можна вибратись з такого минулого? Тебе ж воно буде переслідувати все життя. Ні! Він говорить, благодать повністю змінила мене. Ви знаєте, я коли слухаю це, я думаю, як часто нас лукавий зводить і кудись направляє в якісь такі, вибачте за слово, дєбрі такі життєві. І ми коперсаємося. А благодать, вона отут, в Христі Ісусі, вона є, її достатньо, ми її минаємо і йдемо за чимось тим, що не насищає, що ніколи не втамує спраги. Я хотів би закликати всіх нас до молитви про наступне. Якщо ви тільки чули вухом про благодать, попросіть Бога, щоб Він відкрив вам цю благодать. Якщо, можливо, в вашому житті недооцінена була благодать Христова, оцінюйте її, насолоджуйтесь нею, живіть нею. Якщо ви взагалі не знаєте, що таке благодать, так і скажи, Боже, я ніколи не знав, що таке благодать. Я переслухав тисячі проповідей, я був на сотнях богослужінь, я багато чого знаю із релігії.
Із якихось культурних аспектів релігіозного суспільства. Я ніколи не знав тої благодаті, я ніколи не зустрічався з нею. Ця благодать ніколи не діяла в мені. Ця благодать ніколи нічого не приносила в моєму житті. Попросіть у Бога милості, щоб Він явив вам свою благодать і обдарував, як обдарував християн в Коринфі. Допоможе нам цьому Бог. Амінь. Амінь. Боже наш, ми схиляємося перед лицем Твоїм. Дякую Тобі сердечно за ту благодать, яку Ти обдарував не тільки християн в Коринфі, а кожного, хто приходить до Тебе в Ісусі Христі. Я дякую, що благодать Твоя більша, ніж переступ Адама. Я дякую, Господи, що благодать Твоя покриває всі беззаконня, всі переступи наші. Я дякую, що благодать Сина Твого Ісуса Христа виправдовує, і що смерть одного принесла праведність багатьом і життя. Господи, як би мені хотілося, щоб ми зрозуміли цю благодать, зрозуміли цей центр Євангелія, що по благодаті, по великій милості своїй Ти вчиняєш з нами те, про що ми навіть мріяти не можемо. Боже, Ти розв'язуєш всі вузли, Ти руйнуєш всякі стіни, Ти виводиш нас, змучених, на свободу, завдячуючи цій благодаті. Ти благодаттю нас не тільки спасаєш, благодать Твоя преображує нас, благодать Твоя, вона тішить і підкріпляє нас надією. І живемо ми благодаті. Даруй, щоб так було в житті, щоб присутність Твоєї благодаті була відчутна нами, щоб ми її відчували, щоб ми в ній перебували, щоб ми тішились цим і раділи, як безцінним скарбом, яким ми обдаровані в Сині Твоєму Ісусі Христі. Благослови, Господи, нас цим словом, цю Євангелію, підтримай, підкріпи нас, настав нас на Твоїх шляхах, в Твоєму слові. Прошу в ім'я Отця, Сина, Святого Духа. Амінь.
Амінь.